Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Ісус каже Матеєві, який сидів на митниці, був таким податківцем: «Іди за мною». Власне, декілька слів, «іди за мною», два-три слова, і все. Більше нічого не пояснює Ісус, більше нічого не запитується, не каже Матеєві: «Розкажи мені про твою історію, а як ти до такого життя докотився, чому ти це робиш, для чого, який ти поганий». Підходить і каже: «Іди за мною». Матей все залишає все, іде. І не тільки Матей іде, але запрошує Ісуса до себе в гості. Ісус приходить в гості, і тут приходять багато грішників, багато митарів, різних людей, які не жили згідно з законом юдейським, законом Божим. І, власне, якщо ми подумаємо, напевно, що ми чули багато разів, що хто такий був євангелист Матей, хто був такий той грішник, перший, як він навернувся, служив окупаційним військам. Це вже було максимум гріха служити окупаційним військам. Ми зараз можемо собі уявити до глибини душі, що таке служити окупаційним військам. У нас там на сході, де є окуповані території, можливо, є багато людей, які служать, можливо, навіть роблять страшні речі. І Матей, митар, він не був таким святим чоловіком, коли ще не навернувся. Отже, він мав збирати податки для окупаційної влади і теж для себе збирав ці податки. Тому за рахунок цього і збагатився. І через те він був ненависний своєму народові. Ніхто з ним не розмовляв, ніхто з ним не хотів мати діла, і взагалі він не мав права навіть наближатися до євреїв чи там до синагоги, тому що був визнаний страшним грішником. І при цьому всьому, при цій ситуації, Господь йому підходить: «Іди за мною». Фарисеї є скандалізовані. Так якби зараз прийшов Ісус, пішов до одного з тих, як кажуть нас, гауляйтерів, чи до одного з тих людей, які там є, і сказав: «Іди за мною». Ну, напевно, щоб вже всі перестали просто слухати Ісуса. Як ти, Ісусе, посмів там підійти, ти що не знаєш, скільки Він зробив, який Він є нам ворог?
Отже, Ісус просить, щоб нам було ясніше, каже, нездорові потребують лікаря, а хворі. Напевно, що Ісус не потребує робити великих зусиль для тих, які ходять до храму, для тих, які моляться, виконують заповіді, для тих, які роблять добрі, роблять діла милосердя, для тих, які вміють прощати, перепрошувати, для тих, які мали добре життя, добру формацію, добрих батьків, для тих, які народились на тій території, де є демократія, де є цінності. Напевно, що Ісусові не потрібно ще приходити і ще щось пояснювати цим людям. Але, знаєте, є інша сторона. Ми не знаємо серця людини, ми не знаємо історії людини, ми не знаємо, що відбувається в психіці цієї людини, ми не знаємо, як впливає пропаганда на людей, ми не знаємо багато речей, що відбулося з цією людиною, з тією чи з іншою, перед тим, як вона пізніше прийняла якесь рішення зробити той чи інший злочин, чи те чи інше рішення, яке нам виглядає незрозумілим, неприйнятним, яке нам виглядає страшним. Тому що наші історії різні, кожен має свою історію. І ми не можемо знати серця тої людини тієї. Ми не можемо знати. Господь знає, чому ця людина така. Господь знає її серце. Тому приходить не до тих праведних, які вже знаємо, а приходить до тих, які не знають Бога, які страждали, яким зламали психіку, яких зазомбували, до тих, які просто не розуміють, що відбувається, які є спантеличені. До тих приходить Ісус і каже: «Йди за мною». І якщо би той чоловік відкрився, як Матей, і пішов за Ісусом, і віддав те награбоване, і почав робити добрі справи, і почав молитися, і почав навертатися, і почав віддавати ті всі речі, робити тільки добрі справи, і став би святим, як святий євангелист Матей. І тут, коли є скандалізовані фарисеї, так як ми можемо зараз протестувати, тому що це є момент, коли ми є зболені, зранені, це є страшний момент війни, це є важко, і, можливо, ще через багато років нам буде важко все це зрозуміти, і ніхто не каже, що ми це маємо зрозуміти сьогодні, вже зараз. Але навернення має починатися вже від нас, від сьогодні, від цього моменту, тому що це не мої слова, слова Ісуса, який говорить до фарисеїв: «Хочу милосердя, а не жертви». Бог хоче милосердя. Чи ми зможемо бути милосердними одні до одних? Амінь.